Привіт, красунечки, привіт, наші дівчатка, любі. Ювелірний гурман вітає вас на каналі, і ми з Рубінчиком вас вітаємо і раді зустрічі з вами. І останнім часом ми демонстрували вам кожного разу срібло і срібло, але час не пройшов для нас даром. Ми підготували для вас колекцію намист з природного турмаліну і пропонуємо вам сьогодні подивитися природну турмалінову красу. Давайте но дивитись. Поїхали! І спочатку будуть намиста ось із такої е, турмалінової галтовочки, зібрані е, на ювелірний тросик через хром-діопсид ювелірної якості. Він в огранюванні. От це два найменших намистечка, вони найдешевші. Давайте роздивимося, дівчата, дивіться, які тут турмаліни. Ми кожен турмалінчик з котиками, <laughs> із собачкою, і, звісно ж, нам допомагав ще рубінчик. От ми перебрали його. От, і всі такі намистини, що нам не сподобалися, такої не дуже гарної якості, ми викинули. От, і тут кожна галтовочка підібрана, ну прямо от як одна до одної. Дивіться, які вони яскраві. Застібочка преміум якості в білому радіюванні, ось такої привабливої форми у вигляді серденька з подовжувальним ланцюжочком. От, і давайте роздивимося далі. От, так, тут от трошки я його не сильно так дуже зібрала, щоб воно було не скуйовджене таке, щоб воно рівнесенько лягло на ваше декольте. От дивіться, які тут класні галтовочки. Якщо подивитися на ці намистинки, на цю галтовочку, на світло, тут практично кожна намистинка, вона проглядається, напівпрозора. От. От така красунечка. Розмір цієї галтовочки, ну, <laughs> дівчата, я як приблизно вам можу сказати, десь шість, сім, максимум вісім міліметрів. Довжина цього намиста сорок п'ять сантиметрів. Вартість його чотириста п'ятдесят гривень. Дівчата, ось, дивіться, я вам зараз по-, ось, бачите, ось це природний хромдіопсид. От на нього, через нього я збирала ось цю галтовочку. І мені сподобалося, як вийшло. Ось друге намисто в цій же ціновій категорії. От, бачите, теж такий же самий замочок. І все те ж саме. Дивіться, ось такі красивезні турмалінові намистинки. От, бачите, вони напівпрозорі, ми бачимо тут і рубелітики, і верделіти зелененькі, і коричневе, коричнево-жовті, то дравіти, і чорні, то шерли. Бачите, ну оце тут такий чи жовтенький, чи зелененький, такий, ну от якби колір такий невизначений. Отут, от, оце блакитний, от індиголітик, він найрі-, найрідше зустрічається в турмалінах. От, дивіться. От. Ось такі дві низочки по сорок п'ять сантиметрів, дівчата. Ну, краса, правда ж? Все, чотириста п'ятдесят гривень. Побігли далі, бо нам ще, блін, дивитися і дивитися, не передивитися. І наступні намиста такого ж плану, теж зібрані через хромдіопсид на ювелірний тросик. Теж мають галтовочки турмалінові ювелірну якість. Їх шість намист. Довжина у них сорок п'ять сантиметрів плюс один, ну там може мінус пів сантиметру. Ну так, знаєте, турмалінчики, вони ж не однакові галтовочки, тому ну, важко було зібрати прямо все точно в одному, однієї довжини. Ну, от тому трошки так, сорок п'ять сантиметрів плюс мінус один, там пів сантиметра, десь так. Ну, тут теж застібочки родійовані, ну, але ж тут не всі серденька, ну, є й такі звичайні застібочки, ну, це теж преміум і також і подовжувальний ланцюжочок. От, давайте трошки бігом, ну, не будемо всі роздивлятися, от, <laughs> тому що ну, це дуже довго буде. Ну, от я просто хочу, щоб ви побачили, якої якості ця галтовка. Дивіться, дівчатка. Ой, ну краса ж, правда?
От. От які все ж таки кольори. От, бачите, я тут поставила дві хромдіопсидинки, от, одна коло одної, то я не помилилася, а поставила, щоб оці намистинки рівнесенько лягли, ну так, м'якенько, так, щоб не стирчали дуже. От, а це, от, бачите, як арбузничок такий. І ось, дивіться, дівчатка. Ну, краса, краса. Так, ну ось ще, наприклад, давайте от на вибір так подивимося. Ось, ось. Ну тут вже такий е, замочок серденько теж. От. Тут кожна намистинка, і ось оці біленькі намистинки, це теж турмалін. Турмалін буває такий безколірний, насправді. От. Це теж турмалінчик. От, бачите? От. Такі красуньки. Ну, от що коментувати? Дивіться, які кольори яскраві. Так, ну, давайте іще одну намис... одне намисто подивимося, роздивимося. От, і побігли далі. Тут теж, дивіться, зелений, який красивий колір. От, а тут, дивіться, такий рожевий з жовтеньким, і він такий, як персиковий. Ну, турмалін – це краса. А ось, дивіться, яка намистина красива. Ну, тут така галтовка, дівчата. Я от коли до мене потрапили оці намиста, я побачила якість цієї галтовки і все. Дивіться, оцей прозорий індиголіт. І я коли побачила її якість, і от я одразу захотіла вам от таке зробити і запропонувати таку красу. Так, і давайте порівняємо з першими намистечками, щоб ви побачили різницю в розмірі галтовочки. Ось, бачите, ось це перше намистечко, а це друге. Ну, тобто ви бачите різницю. От тут трошки менші намистинки, а тут вже йдуть більшенькі. От.
Так, і вартість цієї краси шістсот гривень. Побігли далі. Ну і далі. Ось це намисто. Це вже йде тут галтовочка більш крупніша. Тут її довжина намиста п'ятдесят п'ятдесят один сантиметр. От. Отак вони, бачите, виглядає ця галтовочка. Я коли з ним працювала, я отримала море задоволення. От коли закінчила останнє, <laughs> от прямо подякувала в душі, прямо подякувала цьому прекрасному мінералу за таке чудове задоволення, яке я отримала від роботи з ним. От. От дивіться, і шерли. От. А ось дивіться, який зелененький красунчик. Краса. Так, дівчата, п'ятдесят п'ятдесят один сантиметр, сімсот гривень. Так, наступне намисто теж такого ж плану, тільки без подовжувального ланцюжочку, бо його довжина п'ятдесят один п'ятдесят три сантиметри, ну, від п'ятдесяти одного до п'ятдесяти трьох, от десь так. От, тут взагалі, дивіться, здорові намистини, оце вони йдуть по центру. От, це, оце, центра, оце центральна, от звідти вже йдуть два шерла, потім два рубеліти і так далі. От я підбирала то все. От ось такий красень. Дивіться, дівчатки. Клас. Ну, давайте, от давайте, яке подивимося на вибір, да? Всі ж дивитись не будемо, бо їх тут багатенько. От, так, секундочку. Так, ну, от ще одне. Красивий такий приємний колір.
Персик, такий ніжний-ніжний персик. Тут теж цікавенький. О, дивіться, які. Оп. Ну так, тут от з цієї сторони. Ось так воно виглядає. Це блакитний, блакитна намистинка. От. Оп. Ну, це так теж. Дівчата, ну дивіться, які кольори. Яка краса. Оп. От так можна поправити. Ну і це ж галтовочка, да, вона може так вверх-вниз, там, ну, не обов'язково, щоб вона так була, от намистинка до намистинки. Якась вверх, інша донизу. От. От ось така красунечка. Так, теж через хромдіопсидик, теж ювелірний тросик. Так, і вісімсот гривень, дівчата, вартість одного намиста. І побігли далі. І якщо ми вже дивимося всі галтовочки, то міленька галтовочка закінчилася. І тепер ось така величенька галтовка. Вона тут природний турмалін, він напівоброблений, але він дуже красивий. От, тут величезні намистини. Давайте будемо дивитися. Так, застібочка родійована преміум. Намисто закінчуються на турмалін кульками в діаметрі шість міліметрів. І далі, дивіться, це темний-темний рубеліт. Такий, знаєте, бордо, я б сказала. От, і вони зібрані теж на ювелірний тросик і через турмалін кульками. От, дивіться, тут кожна намистина, кожна намистина красива. Дивіться, які відтінки, які кольори. Ну, це такий сіренький, але ж з таким блакитним відтіночком. От, я б сказала, що це, мабуть, індиголіт. От, ну і так далі. От, це чорний, це шерл, жовтенький, чорний. Дивіться, який цей. От я обожнюю цей відтінок в турмаліні. Рожевий такий персик.
Оце сіренький, знов жовтенький такий в плямочку. От, і цей симпатична намистинка ось ця. Теж така вона сіренька, але з рожевим відтіночком. Ой, ну тур-, турмалін, дівчата, я ніколи не думала, що я так полюблю турмалін. От, преміум замочок. Так. І довжина цих галтовочок, так в мене ще три намиста. Я думаю, що ми зараз кожне роздивимося окремо, тому що тут кожна намистинка, ну, як окрема картина природна. Їх довжина десь від шістдесяти дев'яти до шістдесяти восьми сантиметрів. От, ну, десь так. От так, і поїхали. Наступне намисто подивимося теж. От, теж родійований замочок, закінчення на кругленький турмалінчик. І ось. І ось ця краса, теж через кругленький турмалінчик <clears throat> діаметром шість міліметрів зібрано. Ну, от оці намистини, ну, десь вони, ну, от, дівчата, як їх міряти? От, ну, дивіться, от, от так. Ну, десь два сантиметри, да? От, ну, це буде коротше трошечки, хоча і ні, а це, мабуть, більше, ніж два. Десь так два сантиметри, там один чи два міліметри. Ну, тобто ви бачите, які, <clears throat> якого розміру ця галтовка. От. Ось така красунечка. Турмалінова краса, турмалінове і різнобарв'я. Ось, а дивіться, який <clears throat> арбузничок. От. І теж, бачите, турмалінові кульки роз'єднують велику турмалінову галтовочку. От. Ну от, я вважаю, що це напівоброблений турмалін, що він е, такий е, робочий, енергетично робочий. От хто з вас, дівчата, лікується виключно каменями, от як моя подруга майстриня, авторських прикрас. О, там шикарна людина. І вона багато що знає, багато я чого в неї навчилася. І я те сама відчувала інтуїтивно. І от так, ну це наступне, бачите? От, от тому я хочу сказати, що ось такі напівоброблені е, намист, камені, от вони найбільш робочі. От, бачите? От. Ой, а це взагалі, дивіться, яка яскрава намистина. Ой, її, е, <laughs> це намисто, <laughs> ці намиста можна дивитися, сидіти часами дивитися, годинами <laughs> на цю красу. Бачите? От біленький, от біленький це теж е, турмалін. Турмалін буває безколірний, дівчата. Так, ну що ж нам фокус камера тут так погано дає? От. І ось закінчення. Ось так воно виглядає. Ось така краса загальна. От бачите? Так. І четверте. Четверте намисто. Давайте теж такий же самий замочок, застібочка родійована. Теж закінчення на турмалінчики шість міліметрів. І поїхали, дивимося на півоброблену галтовку. Ось це такий шерл шикарний. Тут, бачите, декілька таких відтінків зеленого кольору. Камера його трошечки ярчить, ну, зовсім трошечки, в житті він поспокійніше, ну, все одно дуже красивий. Дівчата, ну такий красивий. От. Бачите, ось такі у нас шикарні галтовки. От деякі намистини я віддавала Володимиру, своєму майстру-гранювальнику. Він трошечки їх там теж приводив до ладу, тому що, ну, така партія поступила. От. Ну, геть така, знаєте, от не те, що напівоброблена, а мало оброблена. От і тому над намистинками ще й попрацював огранювальник Володимир. От, за що я йому дуже вдячна. Так, ну ось і це було четверте намисто. От, давайте оце так все до кучі візьму. От вартість.
Так, вартість намиста одного дві тисячі чотириста гривень. Побігли далі, дівчата. І далі намиста кульки. Ось такими застібочками, серденьками, з подовжувальними ланцюжками. Застібочки родійовані, кульки а, в діаметрі шість міліметрів, теж зібрані на ювелірний тросик через хромдіопсид. От такі теж турмалінове різнобарв'я. От я вважаю, що зелені оці маленькі намистинки хромдіопсиду, вони е, ну, вдало підкреслюють красу самого турмаліну. От мені е, так воно вбачається, що от дуже вдало, можна так сказати. Я задоволена своїм рішенням. Так, довжина цих намист сорок шість сантиметрів і вартість сімсот п'ятдесят гривень одне намистечко. І побігли далі. І далі намисто з турмалінових кульок в діаметрі одинадцять міліметрів. Дівчата, ось ці намиста я перевіряла у гемолога. От. Гемолог підтвердив, що турмалін справжній, він природний. Ну, це єдині намиста, от, що ми тут нічого в них не робили. Вони зібрані на шовкову рожеву ниточку через вузлик. От, тут звичайні е, біжутерні застібочки, от, турмалінчики яскраві, вони великі, ось такі застібочки, бачите. А, так, довжиною ці намиста сорок сім сантиметрів і вартість їх одна тисяча двісті гривень. Побігли далі. І крайня на сьогодні прикраса – це значуща, вагома, каратна турмалінова розкіш, турмалінові краплі, шикарні намистини. Це намисто я зібрала для вас сама. Я Для того, щоб воно от було в такому вигляді, як ви його зараз бачите, я калібрувала намистини. От я їх купала. <laughs> От, і закінчила, закінчила на кругленькі турмалінові намистинки діаметром шість міліметрів. Встановила сюди преміальний замочок в білому родії. От і турмалінові крапельки, такі пухкенькі турмалінові, ну як сказати, <laughs> сльозки, може, мабуть, ну, але ж нехай вони будуть сльозами радості та щастя, дівчата. Подивіться на ці кольори. Ось цей мені подобається. Ось він, ось, ось красунчик такий. Чи він арбузничок, чи що тут, дивіться, яка така хлюсенька лапочка маленька. От і далі, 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 дивіться. Я збирала їх на збільшення. От, ну, як сказати, мабуть, ну, починала з крупних, то виходить, що збирала на зменшення. От, ну, крупні посередині, ось ці красуні. Ой, дивіться, дівчата, ну це дещо. Ось, а ось цей колір. Який красивий ось цей, наче він помаранчевий, чи він персиковий. От. Я ж кажу, що камера трошки ярчить, але не сильно. От він і в житті такий красивий і яскравий. Такі пухнастенькі крапельки. Тут же ж ми бачимо і шерл, і арбузнички, і рубелітики рожеві. О, дивіться, ай, краса. Ну ось. І природні такі кульки. Це на закінчення. От довжина цієї турмалінової розкіші шістдесят сантиметрів. Вартість, дівчата, вісім тисяч гривень. Так, воно не дешеве, воно і в закупівлі було коштовним, тому, відповідно ж, от і така ціна. Ну, ви розумієте, що а, такі турмаліни, вони дешевими бути не можуть.
Ну, а на цій прекрасній, шикарній, яскравій турмаліновій ноті ми завершимо сьогоднішнє відео і сподіваємося, що ви гідно оцінили намиста, що ми вам сьогодні продемонстрували. Стосовно придбання, пишіть нам на ВОТСАП, на ВАЙБЕР, що ми вказали в описі під відео та в коментарях. От. Ну, а як завжди, ми вам бажаємо прекрасних нових, шикарних природних каменів у ваші скриньки та доброї вдачі. З вами були Олеся та Рубін. Бережіть себе, дівчата. І до нових відео на каналі. Па-па!